Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашому огляду шахтний котел по терміту, подача зверху з хорошою вентиляцією камери і е, з пониженою чутливістю до конденсату, що важливо в таких котлах. Так, це котел двадцять кіловат, шахтник, напоминаю ще раз. Трубний теплообмінник. Деколи мене питають жаротрубний. Це не жаротрубний, це просто трубний теплообмінник. Жаротрубні теплообмінники бувають тільки в нижній частині. Якщо замість колосників тут стоять труби, то тоді це буде жаротрубний. Так що не путайте, коли щось питаєте. Ну тут от зольний ящик, колоснички, чистка котла. Цією подачею воно ниряє сюди, сюдою, виходить, зверху подача воздуха для горіння. От верхом подається і горить воно туди в бік. Таким чином вентилюється хорошо камера, немає, тут не збирається в верхній частині багато диму. Він фактично всасується зверху вниз, за що цього набагато краще він себе веде при горінні і менше конденсує. Е, так, ну тут подача, обратка, димохід. Завжди я говорю, все согласовується з клієнтом, де, в яких місцях, яких діаметрів і так далі. Так же саме котел має бути під тиском, без тиску, яка комплектація, все це вирішується тільки при розмові. І з цього складається ціна, тому що деколи питають, а яка ціна? Ну, ціна залежить від багатьох факторів. Так що треба все подробно виясняти, тоді будемо казати ціну. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого. По питаннях дзвоніть, будемо подробно обговорювати. Якщо когось цікаве, замовити. По консультаціях, якщо хтось щось робить своє, я не даю.